Об'єднана опозиція у складі 6 політичних сил затвердила резолюцію. Відбулось це під час форуму 12 травня на Михайлівскій площі у Києві. Там побувала і наша знімальна група.
Близько 3000 людей зібрались на Михайлівскій площі у столиці України. Сьогодні 6 політичних сил виступають під єдиним прапором «Об'єднана опозиція за батьківщину».
Об'єднались задля того, щоб показати. Ми хочемо привнести в країну нову якість політики. Ми хочемо привнести в країну нову якість життя. Ми хочемо змінити нашу Україну. І ми хочемо сказати, що Україна європейська держава.
Арсеній Яценюк оголосив проект програми дій об'єднаної опозиції. Це план соціального і економічного розвитку країни.
У нас країна бідних людей і дуже багатих чиновників. У нас країна бідної нації, але розкішних апартаментів президента, уряду і тих, хто знаходиться біля нього. Зовнішній борг країни сягнув 126 мільярдів доларів США. Кожен, хто нас чує, уже винен більше 20 тисяч гривень. Це не наші борги. Але вони поставили ці борги віддавати нам і нашим дітям. Це країна повної тотальної корупції і бідності. Але це країна розкоші для президента, для його оточення. Це країна мільярдних статків для членів Кабінету міністрів України. Це те, з чим ми будемо боротися. І це те, що ми змінимо. Громадянина України до Берліну і боротися за майбутнє кожного українця.
Програма містить ряд законопроектів, які будуть прийняті в парламенті в разі створення більшості об'єднаною опозицією.
В Україні, як в європейській державі, буде
Це новий податковий кодекс, зміни у пенсійному законодавстві та законів про створення робочих місць. Також опозиціонери планують розробити антикорупційну програму.
Парламентом буде прийнятий закон про одержавлення стратегічних об'єктів державної власності, які за час правління президента Януковича він подарував як своїй сім'ї, так і своїм самим наближеним. Мова йде про енергетику, про телекомунікації, мова йде про транспорт.
Про стратегічні, безумовно, ресурси і об'єкти.
Всі стратегії. Значить, в чому різниця між реприватизацією і одержавленням? Тому що реприватизація відбувалася часто густо таким чином. В одних олігархів забирали, іншим віддавали. А тут держава відновлює свої права власності на користь української держави і на користь українського народу. Абсолютно в цьому питанні буде так само поставлена крапка, буде проведено серйозне розслідування і буде прийнято законне і правильне рішення.
Під час форуму виступила донька Юлії Тимошенко Євгенія. Вона зачитала лист від мами.
Я надзвичайно горда за кожного з вас, хто присутній на форумі, хто проявив волю до об'єднання.
Наше об'єднання історичне. Відійшла в минуле вся політична мішура та взаємовипробування. Залишилося головне – свята справа звільнення України від жорстокої кримінальної окупації. Якщо ми не зможемо зараз на парламентських виборах зробити цю справу разом з активною частиною суспільства, окупанти будуть ставати міцнішими, заможнішими, цинічнішими, і з кожним роком їх буде все складніше і складніше усувати. Коли ми разом, коли ми об'єдналися, у нас з'явився шанс перемагати.
По завершенні форуму його учасники затвердили резолюцію, якою вирішили програму дій винести на всенародне обговорення. Для цього впродовж травня, червня та липня проводитимуть конференції, круглі столи, громадські слухання.
Сьогодні яскравий приклад тому, що переборовши, можливо, навіть певні амбіції кожного із лідера політичних партій, ми бачимо, що є реальні кроки до об'єднання, реальні кроки до конкретних справ. Сьогодні була демонстрація чіткої, конкретної програми дій об'єднаної опозиції на території всієї нашої України, і Вінницька область не є виключенням. Сьогодні було звернення лідерів до керівників областей стосовно того, що цю програму треба обговорити, цю програму необхідно виконувати. Ми готові це робити на території Вінницької області, і мені дуже приємно, що все ж таки історичний момент об'єднання сьогодні відбувся реально, а не на папері.
До кінця липня форуми опозиційних сил проведуть в усіх регіонах. Після цього пропозиції будуть внесені до проекту, який затвердять на наступному всеукраїнському з'їзді об'єднаної опозиції. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».